Знаєте, що у мене найкраща футболка в світі? От дивіться. Ляп. Що ти дивишся? Давно в нас не було відео про мікрофони. Так, я розумію. Я розумію, що цей контент про студійне обладнання, про професійне обладнання, про мікрофони всіх вже задовбав, але, знаєте, гештальт не закритий, тому сьогодні в нас відео про конденсаторні мікрофони. Мене звати Віктор, це компанія soundmag. Поїхали. І я не просто так сказав, що інформації буде сьогодні дуже багато, оскільки конденсаторні мікрофони використовуються набагато ширше за динамічні. Ось які є конденсаторні мікрофони: транзисторні, лампові, петличні, інструментальні, з великою діафрагмою, з малою діафрагмою, бум-мікрофони, вимірювальні мікрофони і так далі і тому подібне. Сьогодні, як ви зрозуміли, я навалю вам духоти, тож що ж таке конденсаторний мікрофон? Це мікрофон, процес котрого заснований на властивості електричного конденсатора. Капсуль мікрофону складається з двох обкладок, одна з котрих є еластичною. Під час звукового тиску м'яка обкладка вібрує, тим самим змінюючи ємність самого конденсатора. А зміна ємності конденсатора дозволяє модулювати постійний сигнал. Душно, я думаю, достатньо душно. Вся ця конструкція має потребу у внутрішньому підсиленні сигналу, і ось таким елементом може виступати або вакуумна лампа, або польовий транзистор. Але є ще один різновид конденсаторних мікрофонів, котрий зветься електретним. Він використовує як нерухому обкладку конденсатора і джерело постійної напруги одночасно пластину з електрета, оскільки цей матеріал має здатність дуже довго зберігати заряд. Звичайні конденсаторні мікрофони потребують фантомного живлення в 48 вольт, а ось лампові та електретні – ні. У лампових є свій власний блок живлення, що йде в комплекті, а електретні, як ви зрозуміли, живлять себе самостійно. Наступним дуже важливим елементом є розмір самої діафрагми мікрофона. Загалом поділяються вони на мікрофони з великою діафрагмою та малою. Тут з елементарної фізики розуміємо, що чим більше діафрагма, тим краще вона буде витримувати звуковий тиск. Для вокалу використовуються мікрофони з великою діафрагмою, а для живих інструментів мікрофони з малою. Так само розмір діафрагми впливає на направленість. Чим більше діафрагма, тим ширше вона захоплює звук. Наприклад, цей мікрофон у нас класичний конденсаторний із великою діафрагмою і має кардіоїдну направленість. Коли інструментальні мікрофони із малою діафрагмою частіше мають суперкардіоїдну направленість або гіперкардіоїдну. Також дуже часто зустрічаються мікрофони, котрі можуть змінювати направленість. У них просто на корпусі є тумблер, або можна робити це програмно, як, наприклад, в Universal Audio. Це означає, що в таких мікрофонах ми маємо додаткову діафрагму. Один капсуль дивиться вперед, інший назад, і при сумуванні сигналів цих капсулів ми можемо отримати або вісімку, або омнінаправлений мікрофон. Пропоную більш детально розглянути кожен тип мікрофонів. Класичні конденсаторні мікрофони з великою діафрагмою.
В більшості випадків використовуються для запису голосу та вокалу. Приклади: Neumann TLM 103, AKG 414 і, наприклад, Sony C100. Коротше кажучи, найрозповсюдженіший тип мікрофонів, котрий ви побачите на будь-якій студії. Лампові мікрофони дуже близькі до звичайних конденсаторних, але, як ви пам'ятаєте, мають в собі влаштовану лампу, що дає ту саму теплоту і ту саму ламповість, за котру їх так сильно люблять. Приклади: Neumann U67, AKG C12 і, наприклад, RODE NTK. Цей тип мікрофонів зазвичай дорожчий, але цікавіший. За це їх і люблять насправді професійні звукорежисери, тому що вони можуть привнести в звук щось своє і щось цікаве, оскільки вакуумна лампа може додавати свої гармонік у звук. Електретні конденсаторні мікрофони. Часто виробники вказують їх як конденсаторні мікрофони із великою діафрагмою, що насправді не зовсім правда, але це не заважає їм успішно маніпулювати цим терміном. Наприклад, Behringer C1 описують як Large Diaphragm Condenser Microphone, хоча він далеко не large. Перевага таких мікрофонів, звісно ж, в ціні. Вона набагато нижча. Але якість звуку, звісно ж, поступається. Але, друзі, ні в якому разі не думайте, що електретний мікрофон – це тавро. Це не так. Є безліч крутих мікрофонів з електретним капсулем. Найяскравішим прикладом для мене це є Audio-Technica AT4040. Він позиціонує себе як середньокласовий студійний мікрофон і має чудовий звук. Тест ви можете самостійно знайти в інтернеті. Тому, друзі, не звертайте увагу на назви і довіряйте своїм вухам. Приклади, повторюсь, Audio-Technica AT4040 і Behringer C1. Так, насправді це непоганий мікрофон, просто з описом є проблеми. Інструментальні мікрофони. Завдяки малій діафрагмі вони дуже добре передають усі нюанси живих інструментів. Найцікавіше, що такі мікрофони можуть бути як звичайними, так і ламповими, так і електретними. Приклади: Neumann KM185 і RODE NT55. З лампових Telefunken M260 і з електретних Shure SM81. Так, Shure також робить конденсаторні мікрофони. Бум-мікрофони або мікрофони гармати. Дуже схожі конструкційно з інструментальними, але технологічно доведені до максимальної направленості для того, щоб можливо було знімати звук з великої відстані на знімальному майданчику і не потрапляти при цьому в кадр. Петличні мікрофони. Так, друзі, мініатюрні, універсальні і надзвичайно розповсюджені. 90% всіх петличних мікрофонів є електретними. Приклади: Sennheiser ME2, Sanken COS 11. І моя улюблена вишенька – USB-мікрофони. Отак. Загалом USB-мікрофон означає, що всередині влаштований аудіоінтерфейс із підсилювачем для вашого мікрофона. Частіше за все вони є електретними, але і бувають із великою діафрагмою. Взагалі головною перевагою конденсаторного мікрофону є його неймовірна здатність передавати звук. Максимально якісно, максимально чисто, максимально без спотворень.
У мене зараз 4 типи мікрофонів: динамічний, конденсаторний, конденсаторний, але з електретним капсулем, і петличний мікрофон, котрий також вважається конденсаторним. Чи почуєте ви різницю між динамічним, конденсаторним, петличним та електретним мікрофоном? Чи почуєте ви різницю між динамічним, конденсаторним, петличним і електретним мікрофоном? Чи почуєте ви різницю між динамічним, конденсаторним, петличним і електретним мікрофоном? Чи почуєте ви різницю між динамічним, конденсаторним, петличним і електретним мікрофоном? І от скажіть, чи почуєте ви різницю між динамічним, конденсаторним, петличним та електретним мікрофоном? З типами мікрофонів розібрались, поговоримо, де вони застосовуються. Студія звукозапису. Це альма-матер усіх конденсаторних мікрофонів. Кожна велика студія має свій парк мікрофонів. Коли ви приходите на подібну студію, перше, що зробить звукорежисер, це підбере мікрофон спеціально під ваш голос. Тобто, як ви розумієте, на студіях такий мікрофон не один. Зазвичай є і декілька конденсаторних, і декілька лампових, і електретні, коротше, які хочеш на будь-який смак. Те саме і з інструментальними мікрофонами. Їх зазвичай також велика кількість. Якісь підходять для гітар, якісь для труб, якісь виключно для барабанних тарілок, якісь для гітарних кабінетів. Коротше, парк мікрофонів може складатися з десятків, а інколи навіть із сотень. І записують на студіях просто колосальну кількість всього. Співаків, музикантів, пісні, альбоми, дубляж фільмів та серіалів, аудіокниги, озвучки реклам і, в принципі, абсолютно все, що стосується звуку. Під все є свій спеціалізований інструмент. Ціновий діапазон мікрофонів, котрі можуть застосовуватися на студії, просто надзвичайно широкий. Від Audio-Technica 2020 до Sony C800. Угу. Але, друзі, ми зараз говоримо про великі професійні студії звукозапису. Та таких студій насправді дуже мало. В Україні їх взагалі можна перерахувати за кількістю пальців. Більшість – це невеличкі студії, де стоїть всього-навсього один конденсаторний мікрофон, в котрий пишуть голос, вокал, інструменти, ну і все інше. І тут насправді ринок сформувався дуже приємно. Мікрофонів дуже багато, і є на будь-який смак, і на будь-який бюджет. Тому вам я рекомендую купувати те, на що вистачає вашого бюджету, і те, що вам подобається. І поступово вже змінювати мікрофони класом вище. Наприклад, першим мікрофоном у мене був Blue Spark, котрий я потім замінив на Blue Baby Bottle, а зараз у мене Antelope Edge Solo. Найнеобхіднішим аксесуаром для конденсаторного мікрофона є поп-фільтр. Це ось така ось не дуже складна штука. Зроблена із якоїсь напівпрозорої тканини та каркасу. Все, дуже просто. Ціль поп-фільтра – розбивати звуковий потік, котрий виривається з вашого рота. Ух, завернув. Простіше кажучи, він прибирає ефект вибухових приголосних звуків Б та П. Ось як він буде звучати без поп-фільтра. Я його трошки гіперболізую, щоб ви могли чітко це почути.
Привіт. Пум. Бум. І тепер із поп-фільтром. Привіт. Бум. Привіт. Дуже сильно відрізняється. От дивіться. П, П, П. П, П, П. Я думаю, тут зрозуміло. Кіно та відеовиробництво. Два основних інструменти звукорежисера на кіномайданчику – це бум-мікрофон, або по-іншому гармата, та петличні мікрофони, вони же lavalier mic. Бум-мікрофон може захоплювати звук з великої відстані, так що голос людини буде звучати, ніби він говорить прямо в мікрофон, і при цьому мати надзвичайно низький рівень власного шуму. Ці мікрофони є необхідним атрибутом кожної серйозної зйомки. Але, до речі, я вже не раз бачив, як їх використовують на студіях звукозапису. Петличний мікрофон ви завжди бачите закріпленим на одяг для захоплення голосу спікера, або насправді не бачите, оскільки в кіно частіше за все петличний мікрофон ховають під одяг, а в театрах нормальна практика ховати мікрофон у волосі або в елементах костюму. Звісно ж, що один, що інший мають просто безліч варіацій, різних бюджетів та різних можливостей. Наприклад, Sennheiser дуже легко може зробити накамерний бум MKE 200 за $100 і MKH 416, котрий буде коштувати за $1000. До речі, ось фотка там, де я якраз таки з таким мікрофоном. Точно така сама ситуація і з петлями. Boya M1 або Power Device буде коштувати десь 500 гривень, а професійний Sanken вже біля 10. За один маленький мікрофон, якщо що. І я тут навіть не згадую, що ці петлі зазвичай під'єднуються до радіопередавачів типу Sennheiser EW100, котрі вже й передають звук з вашого мікрофона на камеру або пульт. І тут можна виділити TAKSTAR та Rode Wireless Go, котрі комбінують в собі якраз таки петличний мікрофон і трансмітер з ресівером. Ну і навіть додають функцію рекордера. Відео про Rode Wireless Go та TAKSTAR по підсказці. Про кіно поговорили. Давайте не будемо відходити далеко і поговоримо за наших улюблених стрімерів, блогерів, тіктокерів і, в принципі, контент-крієйторів. Звісно ж, з розвитком всіх цих сфер бренди почали дуже активно випускати свої мікрофони, і дуже цікаво, що почалося все не з відомих виробників, котрі спеціалізуються на мікрофонах типу Shure або Sennheiser, а з брендів, котрі роблять геймерську периферію в першу чергу. Так, я тут кажу за HyperX. Ці мікрофони буквально заполонили інтернет. І як тільки виробники побачили попит, одразу почали штампувати мільйони клонів. Навіть ми насправді дуже часто використовуємо подібний. Це от Fifine A8, до речі. Чого я вам точно не рекомендую робити із такими USB-мікрофонами типу Fifine? Не додавати надто багато обробок, а в першу чергу компресорів. Бо такі мікрофони в силу своєї простоти просто не витримають більш-менш серйозної обробки і дадуть спотворення. Але якщо ви робите виключно розмовний контент, то вам і не треба цього робити. Такі мікрофони не люблять купи ефектів. А писати вокал на такий мікрофон, повірте, це погана ідея. До речі, ось вам 4 плагіни, котрі зроблять вам крутий звук. RVox, Pro-Q, Pro DS і Mouse D Click. Насправді Pro Q не обов'язково, можна будь-який еквалайзер, але він просто дуже зручний. І всього обов'язково потроху, потроху, потрошки. Не навалюйте нічого, потрохи робіть. І все буде отак. Зараз хочу показати вам правила роботи із конденсаторним мікрофоном. Повторюсь, так робляться професійні записи, а якщо ви робите відео, то ви можете, звісно ж, цим трошки знехтувати. По-перше, ви маєте відчувати себе комфортно, ви маєте бути розслаблені, ваша спина має бути рівною. Так само, якщо ви і сидите. Слідкуйте за тим, щоб ваша спина не вигиналась, щоб ви не горбилися і щоб вам було в цілому комфортно. Оскільки будь-які зажими впливають в першу чергу на ваш голосовий апарат. Тож, будьте максимально розслаблені. Щодо положення самого мікрофона. Капсуль вашого мікрофона, у мене він знаходиться ось прямо посередині, має бути направлений прямо до вашого рота і знаходитись на відстані десь 15 см. І обов'язково між вами і конденсаторним мікрофоном має бути поп-фільтр. Коли ви записуєте вокал, виставте одну ногу трохи вперед, щоб у вас була ось така гойдалка. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Це потрібно для того, щоб компенсувати динамічні моменти вашого співу. Ось, наприклад, я співаю тут тихо, тихо співаю, а потім я беру і співаю гучно. І як ви можете побачити зараз по вейвформі, то в принципі все більш-менш рівно. Якщо б я залишався на одному місці, то було би так. Ось я співаю тихо, а ось я співаю гучно. Ось так буде виглядати така вокальна доріжка. А це додаткова робота вашому звукорежисеру. Або вам. Але продовжуючи тему USB мікрофонів, існують дуже круті вироби, котрі комбінують в собі якісний конденсаторний мікрофон і аудіоінтерфейс. Мова йде в першу чергу за Antelope Edge Go. Так, 70 тисяч гривень є далеко не у всіх. Але якщо ви не хочете паритись і хочете собі дійсно якісний крутий звук, це от ваш варіант. А взагалі контент-кріейтери нині використовують просто всі види мікрофонів, хіба що вимірювальні ще не бачив. В інших випадках подивіться український YouTube, там просто у кожного своя звукова схема. Ось декілька прикладів наших блогерів. На підкасті Тимошенка і Притули був Behringer C1, клятий раціоналіст використовує Wireless Go, Лебіга використовує HyperX, Oldboy Shure SM7B, Блогмайстер використовує MV7K, а Дурнів, Стерненко і Льви на джипі використовують петлі, скоріш за все від Sennheiser або від Sanken. Тут складно сказати. Ну і безліч підкастів використовують RODE PodMic. Коротше, різноманіття просто неймовірне. Так, друзі, ну що ж, як ви бачите, у нас тут все кардинально змінилося. Так, у мене тут з'явилося три мікрофони і ще й петля На моєму чудовому худі. Взагалі, головною проблемою конденсаторних мікрофонів є їх надчутливість. Вони ловлять в себе тупо все. Десь далеко проїжджає машина, ви потерли руками об одяг. От настільки добре ловить все мікрофон. Ви випили кави з молоком, і від цього утворився слиз. І мікрофон чудово чує це чвякання. Коротше, жесть. Але всі ці шуми не так страшні, як те, що конденсаторні мікрофони чудово відчувають і чують вашу кімнату, тобто усі їх недоліки. Наприклад, зараз. Раз, раз. Ви чудово можете почути ехо нашої кімнати. Тому це і є найголовнішою проблемою. Вам треба обробляти свої приміщення, вам треба будувати студію, вам треба робити все, щоб не було цих недоліків приміщення. І ви просто не уявляєте, наскільки сильно звук залежить від вашої кімнати. Але це все стосується більш професійної спеціалізованої направленості, тобто запису пісень, запису реклам, дубляж, озвучка, запис інструментів тощо. Бо саме всі ці процеси потребують максимально якісного та чистого запису, щоб всі вони чудово звучали як на великих концертних системах, так і у ваших ТВС-ках. А якщо ви робите контент на YouTube, то насправді ваша задача дуже спрощується. По-перше, вам для цього не потрібна професійна студія звукозапису, і по-друге, вам не потрібен професійний конденсаторний мікрофон, як мінімум на початкових етапах. Ні, не подумайте, якщо у вас є студія звукозапису, якщо у вас є змога знімати на студію звукозапису або облаштувати собі студію звукозапису, то це просто кайф. Це найкраще, що повпливає на ваш звук. Але якщо у вас такої змоги немає, то ви можете і обійти цей момент. Хочу привести приклад ось цього приміщення, де ми зараз знімаємо. Воно досить велике і пусте. Ми поклали сюди килим і повісили ось такі, насправді, не дуже товсті штори. Ехо, звісно ж, лишилося. Оу! Раз! Раз, два, три! Так, ехо є, але, як ви чуєте, звук все одно дуже непоганий. Це тому, що YouTube не потребує глобальної обробки вашого голосу. Пісню я би тут точно не зміг би записати. Якийсь дикторський голос я б тут точно не зміг би записати, тому що це ехо буде псувати мені все. В домашніх умовах досягти нормального звуку простіше, бо меблі також є непоганим поглиначем. Але вдома треба попіклуватись про те, щоб вам не заважали зовнішні шуми. Чуєте? Це скотчем. Зараз хтось щось робить у сусідній кімнаті. Продовжуючи тему чутливості, треба обов'язково сказати за спеціальне кріплення павук, котрі якраз таки використовуються із такими от конденсаторними мікрофонами. Нащо це робиться? Кріплення павук потрібне для того, щоб прибрати вібрацію з вашої підлоги та з вашої стійки. Ось, наприклад, у мене, як ви бачите, зараз немає кріплення павука, тож давайте я трошечки зовсім легко постукаю по стійці.
Надзвичайно легко. От. А кріплення павук всі подібні вібрації прибирає. Напевно, це все, що я хотів вам розказати в цьому відео. Звісно ж, ця тема настільки широка, що можна про неї окремо робити ще десятки відео. Але тим не менш, сподіваюсь, ви дізналися щось нове. Задавайте свої питання в коментах, я все читаю і на все обов'язково відповідаю. Якщо у вас виникло дуже багато питань або у вас з'явилось бажання придбати якийсь мікрофон, то завітайте до наших салонів в Києві, Одесі та Дніпрі. А якщо ви і не в Києві, і не в Одесі, і не в Дніпрі, то переходьте за посиланням на наш інтернет-магазин та обирайте собі мікрофон до смаку. Ну що ж, друзі, це відео підходить до свого завершення. Я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коменти, дзвоніть у дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. І з вами був Віктор, це компанія SoundMag. Побачимось за секунду.